Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 13 квітня, місто Тернопіль. І я сьогодні буду підживлювати свою лохину. В якості підживлення буду використовувати сульфат амонія. Ось такий сульфат амонія. В складі його йде азот і сірка. І деякі кущі буду ще підкислювати отакою гранульованою сіркою. Бо ці кущі, я пам'ятаєте, в тому році показував, пересаджував, вони у затінку росли. То робив гарне у субстрат пересипав сіркою. І ще ось ми можемо побачити, не знаю, камера чи передасть, що ще не всю сірку мікроорганізми переробили, ще сірка є. А ці кущі старші, то буду, ні, теж є сірка, не буду. Сіркою я підкислювати не буду. Просто хочу вам сказати, хто не підкислював восени, то можете зараз потрусити жменьку сірки на кущ, десь грам 40-50 на 3-4-річний кущ можна підживити. Норму я підживлюю сульфатом амонію, не розвожу його водою. Воно гарно розчиняється в воді. Отак беру, погано сам одною рукою. Зараз покажу, скільки я беру на кущ. От беру грам 20-30 і беру отак, як господиня салатик солить. Так само я беру по периметру, розкидаю. Я не розчиняю в воді. У нас з понеділка прогнозують, цілий тиждень буде йти дощ, то воно все розчиниться рівномірно. Єдине, що візьму зараз плоскоріз і змульчую отак, перемішаю. Вологи тут ще є досить. Свою лохину я ще не поливав. От, бачите, якраз такий субстрат вологий. Не поливав, бо у нас ідуть дощі і поливу не потрібно поки ще.
У кого дощів не було, південні, центральні частини, то бажано перед підживленням полити. Або полити і якщо невелика кількість у вас кущів, то можете навіть таку кількість сірки, сульфата амонію розчинити у воді, у відрі води і полити. Бо коли сухий субстрат, не знаю, які будуть наслідки, але то не дуже добре. Я приурочую то все до дощу, щоб там не розчинятися з нею, не носитися з тими відрами, а от розкинув, узяв сапкою, заробив. Вже деякі кущі в мене починають квітувати. Це куплялося як сорт река. А дивлюся по кущеві, по його приростах, по силі росту, що це дійсно река. І вже такі перші квіти появилися, але зараз у нас похолодало, ночі холодні, днем 15-19, плюс до того ще й вітер. Комах ніяких не бачу ще, може то ще тільки починається. Дюк, то теж от цвітоноси видвинулися, але ще дзвіночки не розкрилися. Чандлер, ну практично всі, це молоді мої насадження, всі, весь цвіт, це що ми маємо теж дюк. От, а цей молоденький кущик вже починають дзвіночки відкриватися. Але того, що ще не було такої температури, тепла, то ще і маленькі прирости, і таке, наче невеличке покрасніння, то не хвилюйтеся, покрасніння від перепаду температур. За те, що днем тепло, вночі холодно, от вона такий стресує рослина і червоніють листочки. Різні сорти по-різному себе показують. Чандлер теж, ну тут трошки холодок, ще зовсім цвітоноси не вийшли. Це в мене блюрей, теж гарно заклав плодову квіточку.
Це река. Река, цей більший кущик, але вони трошки в холодку тут. Він теж вже видвигається, дзвіночки видвигаються. Вже деякі ще б було б тепло, день-два і повідкривалися. Бонус ще не видвигається. Це теж не видвигається. Ну, дивлюсь так, закладка дуже гарна. Якраз в міру було знормовано обрізкою, що перегрузу не повинно бути. Кущі себе почувають гарно. Ще зробимо підживлення сьогодні. Підуть дощики, а вже за дощиками може вже настане справжня весна з теплом, з теплими ночами, піде відпар і тоді все забуяє, заквітне. Так що робіть підживлення. Хто має, купив таке комплексне добриво спеціально для лохини, також можна починати в цій фазі. Перше підживлення вже можна починати. Бо в цьому році дуже якась рання, цей циклон приніс тепло, дуже рання весна, потепліло, спровокувало наші кущики на вегетацію, а зараз все стає на свої місця, похолодало, середина квітня, ще так воно має бути. Blue Gold, теж тут він у затишку, теж вже дзвіночки віддвигаються, але ще не цвіте. А отут, от, де саме тепло в затишку, вже перші дзвоники починають відкриватися. Погано, що ще комахи не побачили, але все буде добре. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!